Всім привіт! І сьогодні ми хочемо трішки з вами зазирнути у наше майбутнє та зачепити дуже важливе питання, особливо для наших випускників, які ж професії будуть самими актуальними у нашому майбутньому. Ну що ж, в першу чергу я вам хочу розповісти саме про роботу вчителів та як же зміниться їхня професія. Сучасні проблеми, такі як ковід та війна, змусили роботу вчителів трохи змінити свій формат, а саме у бік онлайн-навчання. А в майбутньому це лише посилюватиметься, а відповідно попит на подібну професію буде дуже високим. Тому слід розглянути, можливо, навіть такий варіант, як робота вчителем, наприклад, математики або ж хімії.
Онлайн-фітнес-тренер. Не лише робота вчителів перейшла у онлайн-формат, а тепер тренери вільно зможуть вас тренувати онлайн. По-перше, це стане великим апгрейдом цієї професії, адже вам не потрібно буде витрачати багато часу на вибір залу, дорогу до нього та інші проблеми. Ви можете просто зайти на онлайн-урок, слухати поради тренера та отримувати фігуру своєї мрії.
Ну а я вам розкажу про космічного гіда. Погодьтесь, що ця професія звучить ну дуже цікаво. Якщо говорити про фах майбутнього, то це саме він. Деякі вчені кажуть, що вже в найближчий час подорожі в космос стануть доступнішими і з'явиться попит на таких фахівців у галузі туризму. Вони зможуть супроводжувати групу туристів у космосі, зустрічати з ним схід сонця та розповідати багато цікавої інформації. Це буде повністю новий та нереально крутий напрямок туризму.
Загалом, більшість професій будуть пов'язані з онлайн-форматом, адже це сучасно та комфортно. Також ми маємо не забувати про стан та екологію нашої планети і, відповідно, робити щось з цим.
Чого ти говориш, моя професія?
Ви про що взагалі? Моя професія найважливіша в соцмережах. Я захищаю користувачів.
А я вважаю, що моя професія найцікавіша, бо вона забезпечує космічне майбутнє.
А я взагалі-то захищаю права людей в інтернеті.
А я контролюю якість і смак продукції.
Ви про що взагалі? Без мене ваших професій взагалі б не існувало.
Пройшло п'ять хвилин.
Так, заспокойтесь, зараз все вирішимо. Зараз ми запитаємо у Влада про його професію.
Мій головний обов'язок – захищати користувачів у соцмережах та ловити шахраїв. Також я допомагаю людям, якщо у них виникли проблеми у мережі, проте це дуже рідко. Також від мене залежить тридцять відсотків безпеки користування користувачів. Проте сімдесят відсотків залежить від самого користування користувачів в соцмережах. Тому вам варто ознайомитись з правилами користування у соцмережах та не порушувати їх.
Дякую, Владе. Переходимо до іншого фахівця. Поговоримо про наступну професію.
Мережевий юрист – це фахівець з юридичних питань, який спеціалізується на викликах, пов'язаних з інтернетом. Він досліджує, консультує та допомагає користувачам інтернету захищати їхні права в онлайн-сфері. Мережевий юрист займається такими питаннями, як консультування, створення та оцінка угод, захист прав, правовий Аналіз та допомагає клієнтам відповідати вимогам з захистом їх даних.
Дякую. А зараз ми дізнаємося про нову професію флейворист.
Флейвористи займаються дегустацією продукції для забезпечення її якості, смаку, аромату та для забезпечення потреб споживачів. Ми дегустуємо цю продукцію для того, щоб смак та аромат зберігалися та споживачі отримували якісну продукцію. Наші послуги надаються в фармацевтичній, косметичній та промисловості. Також ми створюємо харчові добавки для покращення смаку їжі та її аромату.
Дякую, це доволі цікава професія. Йдемо далі. Зараз ми дізнаємося про неймовірно цікаву професію, пов'язану з космосом.
Менеджер космотуризму – це професія, яка організовує подорожі у космос. Ці люди відповідають за планування і проведення космічних турів для туристів. Вони забезпечують учасників всім необхідним від готелів та транспорту у космосі до навчання та безпеки під час польоту. Також менеджери можуть вести переговори з потенційними постачальниками та ну, партнерами для забезпечення їх комфорту. Також вони відповідають за рекламу.
Дякую. Зараз ми поспілкуємося з новітнім програмістом.
Я фахівець, який розробляє програмне забезпечення для сайтів та різноманітних програм. Я знаю декілька мов, як Python, C плюс плюс, Java та JavaScript. Окрім того, що я є професіоналом своєї справи, я маю математичний склад розуму та можу вирішити абсолютно любі задачі.
Дякую тобі.
Усім привіт! Вас вітає дев'ятий Б, і сьогодні ми розповімо вам про цікаві професії майбутнього. Ну що ж, розпочнемо. Привіт, Лєро! Як ти думаєш, чи буде існувати життя на інших планетах, окрім Землі?
Привіт! Звичайно так. Наразі у нас планується політ на Марс з метою дослідження цієї загадкової планети. В планах на ній зробити готелі, дитячі садки та лікарні та багато іншого, що дасть змогу комфортного існування людству.
Саняшка, привіт! Чи хотіла б ти бути космічним архітектором?
Ну, на мою думку, я б не хотіла бути космічним архітектором, тому що це дуже потрібно багато праці. Потрібен той дизайнер будівлі, який буде це все змальовувати, певна група людей, які це все будуть будувати, там, як говорила Валерія, садочки, школи. Тому я краще буду за цим всім спостерігати, чим <laughs> це все будувати. Ось так.
Вітаю! Якщо в нас є космічний архітектор, то чи буде людина, яка проводитиме подорожі на інші планети?
Звісно, так.
Астротуризм об'єднує між собою космос та туризм. Люди можуть спостерігати над такими космічними об'єктами, як Місяць, Марс, астероїди та інші планети. Подорожі на Місяць. Астротуристи можуть відвідати Місяць, досліджуючи його поверхню та лунні пейзажі. Вони можуть спостерігати за Землею з віддаленої точки космічного спутника. Екскурсії на Марс. Хоча фізична подорож на Марс ще не стала реальністю, але е, астротуристи можуть вивчати червону планету за допомогою дистанційних датчиків та роботів. Отже, підсумок. Ця захоплююча галузь е, дозволяє людям відкрити нові враження та власними очами побачити космос, планети і інше.
Валерія, як ти думаєш, через скільки років ми дійдемо до цієї професії?
Через кілька років ми точно дійдемо до цієї професії, я не знаю, але я впевнена, що вона буде актуальною. Бо туристичний гід – це доволі цікава та професія, мені здається, мрії, звісно, для людини, яка цим хоче займатися. Тому, можливо, це буде через сто років, можливо, через двісті, але я впевнена, що ми це обов'язково зробимо.
Привіт, Лєра! Як ти думаєш, чи буде в майбутньому професія для покращення розуму?
Я думаю, звичайно, так. Напевно, це будуть чіпи. Це такі маленькі електронні пристрої, які будуть вбудовуватись в тіло. А вони зможуть допомогти людині в цілому в організмі, бо можуть відслідковувати, як буде протікати її життя, здоров'я та всі такі різні штучки. Ось, і це, напевно, допоможе дуже сильно людству в плані розумової діяльності. Привіт, Настя, як ти вважаєш, чи будуть чіпи впливати на людське здоров'я?
Привіт, я вважаю, що використання чіпів будуть е, позитивно впливати на е, людське здоров'я, е, воно буде покращувати людські здібності, але також є недоліки, е, наприклад, як алергічні реакції або е, відторгнення чіпа.
Отже, Лєра, існує такий факт, що підводний світ вивчено всього на п'ять відсотків. Чи буде така професія, яка вивчатиме повністю весь затонувший світ?
Привіт, я впевнена, така професія буде. А, але чи зможуть люди вивчати підводний світ повністю, це складне питання. Тому більш детально про це розкаже вам Саняшка.
Отже, існує така професія, як археологічний дайвінг. Ця галузь поєднує між собою археологію та підводне дослідження. Отже, археологічний дайвінг включає в себе дослідження затонулих об'єктів, якихось кораблів, міст та, е, та якісь інші артефакти, які знаходяться на дні океанів, річок, озер та морів. Таке існує ще як дайвери-археологи. Це ті люди, які мають певне обладнання для того, щоб досліджувати саме е, ці всі об'єкти. Але і є ж, звісно, небезпеки для здоров'я та життя людини, такі як якісь хвороби, травми і так далі.